Вітаю! Мене звуть Саша Гарсія Гаврилюк, і я вітаю вас на розборі. Це такий новий формат взаємодії. Я є підприємцем, власницею екосистеми The C E O World і Growth Advisor для кількох I T-компаній, де я є у борді адвайзерів. Тож, сьогодні ми з вами будемо роздивлятися кілька кейсів, будемо давати конкретну критику, і я надіюсь, що компанія, яку я буду розбирати сьогодні, дослухається декількох з моїх порад, да, і зможе впровадити все це у життя. Звичайно, ця аналітика в рамках такого шоу, вона є досить поверхневою, суб'єктивною, але я вважаю, що краще так і прислухатися, бо, напевно, я озвучу щось, про що компанія міркує вже давно, і деколи просто не вистачає останньої краплі для того, щоб наважитися на зміни. І я маю надію, що такі розбори можуть стати тією самою краплею. Тож, сьогодні ми розбираємо компанію Any four Soft. Я буду дивитися їх відповіді для того, щоб зачитувати. Їх маркетинг-бюджет на рік сто сімдесят тисяч доларів, а цільовий контракт, revenue річного цільового контракту двісті тисяч доларів. Да? А, стратегія маркетингу та каналів, що нам пише власник Анатолій Пажин. Вебсайт, very good content, S E O, link building, outreach crowd, catalogs, Clutch, UpCity, good firms, et cetera. Uh, great genuine customer reviews, uh, different paid sponsorships, basic S M M, sharing content via LinkedIn, Twitter, Facebook, no email marketing at the moment. Uh, стратегія бізнесу, як про неї каже власник. Any four Soft is a company that builds professional product development teams that care. Our primary focus is to empower small, medium-sized businesses, enterprises, S M Es, uh, with digital transformation using custom software development. Tech stack: Python, Drupal, P H P, React J S, React Native, target markets U S A, Israel, U K, target business verticals, digital media, media and entertainment, education, fintech, target project size, one thousand, two thousand hours, with next conversion to support or product development service. Окей. Ну, а, дивіться, якщо би ми взяли а, з вами, да, а, весь цей input, що Анатолій нам надав, і подивилися на це трохи логічно і стратегічно. Отже, contract size двісті тисяч, маркетинг бюджет сто сімдесят тисяч, а, багато всього роблять в діджиталі, і цільовий портрет а, проекту тисяча-дві тисячі годин. І з цієї тези я би хотіла розпочати а, мій аналіз, тому що якщо ми за дві тисячі, за двісті тисяч доларів хочемо дві тисячі годин продавати, да, то це означає, що наш цільовий rate близько ста доларів за годину. І е, якщо ця математика вірна, да, то м- будь-який прояв онлайн має цьому бенчмарку, цій цілі спів, співпадати з нею. Да? Тобто зчитуватися компанія має саме як компанія, що коштує сто баксів на годину і не менше, тому що це є ціль. А якщо казати про digital-маркетинг взагалі, да, то чим більше я спілкуюся з компаніями, чиї оберти а, давно перейшли десяти-двадцяти мільйонні а, такі а, мережі, межі, пробачте, межі, тим більше я розумію, що а, вони використовують digital-маркетинг як можливість або наздогнати трафік, який вже до них заходить, або просто збілдити trust до клієнтів, які заходять онлайн, перевірити їх. Да? Тобто клієнти, що мали змогу познайомитися з компанією офлайн, на івенті, на спонсорстві, у, на вебінарі, у статті, et cetera, et cetera. Просто вони заходять по своєму, по своєму procurement process, перевіряють компанію онлайн і фінально дивляться, are they real? Are they trustworthy? Are they worth what they are asking? Да? І ми маємо е, хотіти, щоб digital-маркетинг проводив нам е, конкретні контракти і конкретних лідів. І так, невеликий процент revenue inbound маркетинг може генерувати, краще, щоб він був. <laughs> Це додатковий канал продажів, але очікувати, що можна зростати лише за рахунок inbound у у той час, коли digital світ взагалі змінюється з, зі швидкістю світла, а це, я вважаю, не досить реалістично. Тож, давайте дивитися на компанію. Перше, що ми знаходимо, коли заходимо просто у Google та шукаємо компанію? Permanently closed. Not a good sign. Not a good sign. Да, um, якщо у вас є потреба закривати офіс, да, то потрібно одночасно відкривати інший, тому що на Google картах, ви знаєте, це в першу чергу, що ми бачимо. І такий sign is not a good sign. Да. А далі, що ми бачимо? Ми бачимо Харків, ми бачимо лого, якісь et cetera, різні штуки на Drupal компанія, на Твіттері, на Інстаграмі, окей, але щось не бачно review. Тобто у своїй стратегії власник каже, що а, наша стратегія — це S E O Link Building, і ми не бачимо на першій сторінці жодної, окрім Drupal, можливо, да, але це просто лістинг, а, жодної статті. Ми не бачимо також жодного, жодної директорії з review. Якщо це стратегія, то якби, ну, мабуть, воно має бути щось там сильніше. І, окей, далі я бачу інший лістинг на Crunchbase і на джі два, що є, що має бути у стратегії директорії компанії, один review. Лише один review. Да? І якщо вже він а, Гуглом ранжується навіть вище, ніж Clutch, то постарайтеся і зробіть так, щоб тут було більше, ніж один review. І коли ми заходимо на Clutch, давайте подивимося, що ми тут бачимо. Ми бачимо якесь невнятне лого, а бачимо перший contract size десять тисяч. А ви кажете, хочемо двісті. А я тоді вас зчитую, що ви компанія, що хоче десять. Якщо ваше перше review – це десять. Йдемо далі. Окей. Гарні відмітки, супер. Очень-очень много, очень ярко. Так ярко, що ж не читаємо. Відео круто. Добре, що відео, але візуал вимагає багато-багато питань. Класно, що відео коротеньке, тридцять шість хвилин, це те, що я люблю, я S E O, я зайнят, мені ніколи. сорок дві секунди, супер excellent. Йдемо далі на review. Так, ну тут же від десяти до п'ятдесяти, окей. А, Террі якийсь, окей, добре, чому ні? Террі з Іллінойс, супер. Japan, немає ім'я, також десять тисяч. Тобто все, що я бачу поки що, це десять тисяч. І ось там вже йде в кінці, окей, п'ятдесят, двісті, двісті, двісті мільйон, супер, excellent. Але, розумієте, я знаю, що ви не можете вправляти алгоритмами Clutch і тим, яким чином тут розташовані review, але я б намагалася, або там, можливо, виділяла, видаляла ті, що не є моїми цільовими, тому що ваші кастомери, вони просто сканують за п'ятнадцять секунд і роблять своє враження, будують своє враження на тих цифрах, які вони бачать. А що мене Вразило або трохи не сподобалося у перший раз, коли я детально тут все вивчала, це те, що дуже багато review від клієнтів з України. А наскільки би великою патріоткою я б не була, а з точки зору позиціонування, що наш перший ринок – це U S A, другий Ізраїль, третій U K, щось не б'ється. Америку бачила, U K бачила мало, Ізраїлю ще не бачила. Там щось Талін, Італія, Україна, Україна. Я не бачу, що заявлена стратегія є тою стратегією, яку ви намагаєтеся прокомунікувати у своєму digital presence. Да. І коли ми заходимо на сайт, пробачте, приємно не буде, <laughs> саме тому ви погодилися на це review. Ми бачимо ось ця штука, яка рухається, окей, was quite fashionable a few years ago, але still works. Люди без облич. І я би сказала, що а, такі варіанти графіки і мальованих інженерів, мальованих team player ів, вони є excellent style mark for twenty fourteen, maybe sixteen, але не на двадцять третій рік. Тобто я вважаю, що якщо ми хочемо позиціонувати себе не як компанія по двадцять п'ять баксів, а як компанія, що хоче брати average hourly rate сто, то це не підходить. І перше, вони без обличчя. В назві також е, зчитується трохи, що без обличчя. Any, any for soft. Будь-що, ми зробимо будь-що. Що, що, що-небудь з софту, приходьте, ми все для вас зробимо. Ем, іншої або акронімної якоїсь тут задумки я не зчитую. А, звичайно, зміна назви – це дуже а, великий і болючий процес для будь-якої компанії, тому що багато вже а, інвестовано у домен, у все, у все, у все. Але м, я просто хочу надати повну картину, як я це бачу. Да? Any for Soft зробимо будь-що з софту, безликі люди. Uh, amazing digital style, uh, graphic style for twenty fifteen, fourteen. Uh, продовжуємо там ракети, і я все ж таки і не зрозуміла, що саме ми тут робимо. Іконки також вже є таким моветоном, застарілістю, uh, не зчитуються дорого, не зчитуються дорого.
Окей, clients. Якщо у вас є купа review, так продавайте review. А тут review каруселькою, знаєте, якщо ваш primary market U S A, і тим паче, якщо ви хочете, щоб ваш більше, більшість портфоліо, да, більше половини кешу заходило звідти, то я б взагалі засипала максимальною кількістю review, навіть ще, можливо, до індустрії, до сервісів, тобто перемежовувала би все, все з review. А для штатів це дуже, дуже важливо. Немає ніякої преси, which is kind of normal for Ukrainian companies, але якщо ви хочете, щоб ви виглядали дорого, то я б додавала пресу. Пресу, відео, де ви з'являлися, на яких конференціях, де ви виступали, де ви були featured, et cetera. Що мені має сказати, що ви експерти? Немає сертифікації, а немає якогось партнерства з великим brother ом, да? Немає конференцій. Ну, типа, компанія, окей. Another company. Uh, latest posts. Також ця візуалка, вона дуже подобається ес ем ем-щикам і дизайнерам, що тільки починають свій шлях, тому що воно виглядає так чотенько, стройненько, от, от ідеальненько. Uh, but it's not what looks real. І м- я би сказала, що вже застаріло, щоб люди там ставили собі H T M L на сходинках, за, застаріле. Um, looking for a product development team. І тут я вперше дивлюся, що product development team. Вау! Mm. А тут нічого про product development немає. Тож я думала, що ви про Team Extension або End-to-End Development. А Product Development Team я тільки, тільки розумію в кінці. Для мене це розмазаний C T A, і навіть оці дві кнопки, будь-який Conversion Rate Optimizer, да, ем, скаже вам, що два call to action на сторінці – це мінус п'ятдесят відсотків від конверсії. Тому обрали би один, і якщо це Let's Talk, то усюди нехай буде Let's Talk. Let's Talk виглядає як давай побалакаємо. Блін, балакати, ще одна розмова з якимись людьми. Чому? А в чому для мене там value? Я не хочу балакати. Я хочу або value, або не трогайте мене. Да? Тобто, чи справді ваші клієнти хочуть розмовляти? Або вони хочуть estimate, або вони хочуть валідувати вашу експертизу, або вони хочуть, не знаю, code review, безкоштовний S O W, або, або що ще. Чи справді вони хочуть розмовляти? Do they?
Не знаю. <clears throat> Далі. Тут я вперше читаю, що ви про Product Development. Така, а, Product Development, йо, а, де щось тут про продукти. Немає нічого на продукти. Є про homepage, ага, product є, окей. Чи зчитую я тут про product? Ні, що то team, team, forecast demand, project management, не про product. Beauty Company. Це product? Та ні, щось не product. Тут змішані меседжі, змішані меседжі. Let's talk. Ну окей, let's talk. І тут хто? Безликі люди. Опять. <laughs> Знов а, люди, яких я не знаю, а, у яких немає емоцій, навіть обличчя немає. А, в них немає очей, яким я можу довіряти, або ні. І імейл, який ви а, мені рекомендуєте, це presale. Вау, а я, я, я може не хочу, щоб мені продавали. Я хочу познайомитися. Або я хочу, щоб мені м- зробили якийсь estimate. Ну, коротше, щось ценне <laughs> зробили, а не просто продавали. Да? І, ну, то таке. Коротше, ця сторінка, як на мене, має мати невелику у вас конверсію, бо тут немає людини, є страшне слово presale. Uh, let's get in touch is also not a very communicative approach. Да? Ну, це те, що пишуть все. Send message. Ну, дякую, що не submit. Але якщо тут також якийсь міксований меседж. Тут ми такі, типу, ми веселі стартапщики, там десь про продукт, а з другої сторони ми хочемо продаватися за сто баксів на годину. Як хто ви хочете бути сприйнятими? Як мінімалістичний luxury software development service provider, або як такий fun, яскравий, ось тут а, у Гуглі, коли ми а, шукаємо, да, у вас там кольори, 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 все таке жовто-зелене, вот это вот вау, вау, оце таке дуже яскраве щось from дві тисячі дванадцятого, мабуть. А, не мінімалістичне. Тож, мені здається, що нібито був ребрендинг, але він якийсь не, за, не закінчений і не є такий дуже чіткий. Let's meet, але навіть телефонів немає. Або Calendly, або що. Тобто, ніби є такий call to action і мапа, але що я маю з нею робити? Просто подивитися і сказати: окей, if that's what you're aiming for, Можливо, да? Але телефонів саме тут, де ви хочете додати, да, і карта тут тільки одна чомусь, їх я не бачу. Тому це перші такі враження. Якщо казати там про аналітику інструментами, да, то ми бачимо, що трафік у вас зростає, супер, близько тридцяти тисяч, ой, десь я закрила, пробачте. А, але давайте розкажу, що я бачила. Близько тридцяти тисяч а, юзерів заходить до вас на сайт, which is amazing. Але що ми бачимо, це те, що вони продивляються менше, ніж пів першої сторінки. Тобто, дивіться, ви такі ллєте трафік, ллєте воду, але у тому відрі ну, три дирки. І вони такі, ну, типа, диряве відро. Тобто, як на мене, якби допрацювати лендінг і офер, за, якщо ви продакт тім, да, то запродуктизуйте свій presale. Яким має бути ваш presale, щоб він виглядав як best fucking offer of my life? Щоб це не було let's talk, а отримаєш таке-таке value. І людину якусь фотографію або лунчик ось такий запишіть, да, а щоб люди розуміли, що це за цінність, et cetera, et cetera. Відеоконтенту взагалі немає, і це лякає, тому що uh, uh, we live in TikTok era, і uh, люди сприймають відео набагато краще, ніж тексти. Хоча б ті самі кейси, що у вас є на кличі, можна їх постити собі на сайт, et cetera, et cetera, на головну сторінку, щоб люди дивилися більше, ніж тридцять відсотків вашої першої сторінки. Да? Тобто вони взагалі до варіанту конверсії, я думаю, не доходять. І по світосприйняттю дешевизни вашого бренду я, я сказала. Да? Тобто велике поле для роботи, багато чого зроблено, трафік стабільний, круто, молодці. Але зараз я вважаю, що робота має бути на рівні, на рівні конверсії. Бо якщо з тридцяти тисяч у вас немає нормальних конверсій у контракти, то <clears throat> навряд чи зі ста тисяч або з двохсот тисяч або з мільйона вони будуть. Окей? Тому тут я би подивилася глубже у саме конверсію. Якщо вам сподобалося це відео, якщо це було цікаво і пізнавально, то, будь ласка, залишайте ваші коментарі, моя команда зв'яжеться з вами і, можливо, ми зможемо зробити такий розбір для вас. Будемо раді вашим репостам і лайкам, і підписуйтеся на наш канал. Дякую!